Львівщина оговтується після масштабної негоди. Тривають роботи з ліквідації наслідків. Львів отримав грант у понад 22 мільйони євро на оновлення очисних споруд. До суду передали справу кума львівського бізнесмена Гринкевича через махінації з військовим одягом для ЗСУ на понад мільярд гривень. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Львівщина оговтується після масштабної негоди. Ситуація стабілізується, тривають завершальні роботи з ліквідації наслідків. Після рекордної зливи, яка інтенсивністю перевищила місячну норму опадів на 115%, Львів та область поступово повертаються до звичного життя. Основні підтоплення та пошкодження вже усунуті, проте комунальні та аварійні служби продовжують активну роботу. На Львівщині повністю відновлено електропостачання, а також забезпечено проїзд на всіх дорогах державного і місцевого значення, зокрема у Солонці, Сокільниках, Заліссі, Суховолі. У Львові діє міський штаб із ліквідації наслідків стихії. Вода з річок зійшла, а спричинені нею підтоплення усунуті. Проте ремонт триває ще на понад 70 об'єктах. Всього негода пошкодила покрівлі 92 житлових будинків, з них у 15 всі несправності вже усунули. Комунальні служби також очищають зливову каналізацію. Зафіксовані пошкодження на 31 ділянці. У місті працюють 37 аварійних бригад і 20 одиниць спецтехніки. Підтоплення охопило Львів і ще 11 громад. Відкачано майже 10 тисяч кубометрів води. Врятовано 8 осіб, з них 5 діти. До ліквідації наслідків залучено 179 рятувальників і 49 одиниць техніки. Роботи триватимуть і на вихідних. Ситуація контрольована. Влада області закликає мешканців залишатися обачними, а у разі повторення злив дотримуватись інструкцій рятувальників та міських служб. Львів отримає понад 22 мільйони євро гранту на оновлення очисних споруд міста. Про це сьогодні повідомив міський голова Андрій Садовий після підписання відповідних угод на конференції з відбудови України в Римі. Це ключовий об'єкт, який очищає всю стічну воду міста. Після реконструкції він зможе не лише ефективно очищати воду, а й виробляти тепло та електроенергію з біогазу. Загальний бюджет другого етапу модернізації становить 29 мільйонів євро. Серед основних донорів уряди Данії, Швеції, Норвегії та Фінляндії. Проект реалізується у партнерстві з європейськими фінансовими організаціями та фондами. За інформацією міської ради, попередній етап реконструкції вже виконано наполовину. Нагадаю, очисні споруди у Львові працюють з 1960-х років і щодня очищають до 400 тисяч кубометрів стічних вод. Махінації з військовим одягом для ЗСУ на понад 1 мільярд. До суду передали справу кума Гринкевича. ДБР завершило розслідування кримінальної справи щодо кума львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, якого підозрюють в організації масштабної схеми з постачання неякісного військового одягу та білизни для Збройних сил України на суму понад 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Обвинувальний акт щодо нього вже передано до суду.
Підозрюваний, який є другом дитинства Ігоря Гринкевича, наразі переховується за кордоном у Відні. У лютому 2024 року його заочно арештували, а тепер оголосили міжнародний розшук через Інтерпол. Через це провадження виділили в окрему справу. Розслідування почалося наприкінці 2023 року після виявлення махінацій з закупівлями одягу та білизни для ЗСУ. Компанії, підконтрольні львівському бізнесмену, виграли 23 тендери Міністерства оборони на вказану суму. Ігор Гринкевич організував схему, залучивши свого сина та інших осіб. У грудні 2023 року його затримали за спробу дати хабар у 500 тисяч доларів керівнику одного із слідчих підрозділів ДБР для повернення вилученого майна. У січні 2024 року ДБР оголосило підозру Ігорю Гринкевичу та п'ятьом його спільникам за створення злочинної організації шахрайство, внаслідок чого державі завдано збитків на понад мільярд гривень. У січні 2025 року обвинувальний акт направили до суду. Наразі син Ігоря Гринкевича перебуває під вартою. Нещодавно суд зменшив розмір його застави до 302 мільйонів гривень. Сам Ігор Гринкевич також утримується під вартою, а найближчим часом суд має вирішити питання продовження його запобіжного заходу. Львівські митники викрили контрабанду взуття Nike на понад мільйон гривень. У пункті пропуску Рава-Руська Гребенне митники зупинили автобус, що прямував з Польщі до Тернополя, з великою партією незадекларованого спортивного взуття. У багажному відділенні правоохоронці виявили 229 пар кросівок Nike, які водій намагався незаконно ввести в Україну. Орієнтовна вартість товару – понад 1 мільйон гривень. На водія склали протокол про порушення митних правил. Вилучене взуття направили на експертизу, тривають слідчі дії. Жителю Львівщини загрожує в'язниця за неправдиве повідомлення про замінування вулиці. Ввечері 10 липня близько 19-ї до поліції надійшло повідомлення про замінування вулиці Вишневої у селі Гута Шептицького району. На місце події оперативно прибули вибухотехніки, слідчо-оперативна група та інші служби поліції. Під час огляду території вибухонебезпечних предметів не виявили. Правоохоронці встановили особу, яка надала неправдиве повідомлення. Ним виявився 33-річний мешканець району. Чоловіка затримали. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 2 до 6 років. Досудове розслідування триває. У Львові суд оштрафував ще трьох батьків через скандальне відео з Моргенштерном. Сихівський районний суд Львова оштрафував ще трьох батьків учнів ліцею номер 93 за неналежне виховання дітей. Причиною стали дії школярів, які танцювали та співали у шкільному туалеті під російський реп з ненормативною лексикою. Йдеться про композиції Моргенштерна, артиста, внесеного до чорного списку Міністерства культури України як загрозу національній безпеці.
Відео з інцидентом поширилось у соцмережах, викликавши обурення серед громадськості та військових. Кожен із трьох батьків має сплатити штраф у розмірі 1190 гривень. Окрім цього, одного з учнів оштрафували на 51 гривню за дрібне хуліганство. Це вже не перший випадок у цьому ліцеї. Раніше суд також наклав штрафи на чотирьох інших батьків. Особливо тривожно такі дії виглядають на тлі війни, яку веде Росія проти України. І коли діти слухають музику тих, хто прямо чи опосередковано підтримує агресора, це викликає серйозні запитання не лише до виховання, а й до загального рівня усвідомлення відповідальності. Чи справді такі символічні штрафи можуть змусити батьків замислитись над вихованням своїх дітей? І чи допоможуть подібні методи донести до молоді розуміння того, що слухати артистів країни-агресора – це морально неприйнятно? Питання залишається відкритим. Масштабна ДТП на Львівській об'їзній. Одна людина у критичному стані. Аварія сталася близько 12:30 неподалік відпочинкового комплексу «Отаман». За попередньою інформацією, легковий автомобіль зіткнувся з іншим транспортним засобом та перешкодою, внаслідок чого загорівся. В результаті одна людина отримала важкі травми і перебуває в критичному стані. Правоохоронці з'ясовують всі обставини ДТП. На Львівщині тривожна статистика. Удвічі зросла кількість підлітків, які постраждали в ДТП на мотоциклах і скутерах. Про це повідомили в дитячій лікарні Святого Миколая. Там кажуть, лише за перше півріччя 2025-го допомогу надали вже близько 70 підліткам. 40 з них були госпіталізовані, більшість прооперовані. І це не просто переломи, у багатьох важкі політравми, зруйновані суглоби, пошкоджені судини, загроза ампутації. У відділенні вже не вистачає місць. Серед постраждалих 15-річний хлопець із села біля Рави Руської. Він без дозволу взяв мотоцикл, не впорався з керуванням і вилетів у рів. Йому врятували ногу, але попереду довга реабілітація. Медики вкотре наголошують, нехтування безпекою, водіння без дозволу та використання мотоциклів у підлітковому віці без належної підготовки – прямий шлях до реанімаційного відділення чи навіть летальних наслідків. Освітні заклади Львова зібрали понад 52 мільйони гривень на ЗСУ та Unbroken. Протягом цього навчального року школи, дитячі садочки, позашкільні установи та училища Львівської громади організували низку благодійних заходів, ярмарків, аукціонів, фестивалів, завдяки яким вдалося зібрати понад 52 мільйони гривень. Ці кошти передали на підтримку Збройних сил України та Національного реабілітаційного центру Unbroken. Особливу увагу привернули шкільні ярмарки до Дня міста, що принесли рекордні 8 мільйонів гривень. Також освітяни провели акцію, під час якої перерахували одноденну заробітну плату на розвиток центрів лікування болю у реабілітаційному центрі Unbroken, зібравши 7,5 мільйона гривень. Загалом школи зібрали понад 26 мільйонів, дитячі садочки – близько 7 мільйонів, а позашкільні заклади – майже 4 мільйони гривень.
На Львівщині презентували фільм про Героя України. У річницю загибелі військового журналіста та поета Тараса Матвіїва в його рідному Жидачеві відбулася прем'єра документальної стрічки «Живий Тарас Матвіїв». Авторка фільму Аліна Штемпель, випускниця факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка. Для неї ця стрічка стала не просто дипломним проектом, а дуже особистою історією. У фільмі зібрано 11 інтерв'ю з близькими, друзями, побратимами та викладачами, які розповідають про дитинство Тараса, його участь у Революції Гідності, добровольчу службу на фронті та героїчний останній бій. Нагадаю, Тарас Матвіїв загинув 10 липня 2020 року поблизу Троїцького, рятуючи поранених товаришів під мінометним обстрілом. Посмертно він отримав звання Героя України. На презентації у Жидачеві були присутні військові 24-ї окремої механізованої бригади, місцева громада та викладачі. Присутні відзначили важливість таких фільмів не лише як вшанування, а як приклад для молодого покоління. Організатори планують повторний показ у Львові. Після цього стрічка буде доступна онлайн. У Львові готуються до масштабного святкування Дня молоді, яке пройде з 9 по 12 серпня. Цьогоріч місто відзначає це свято у статусі молодіжної столиці Європи 2025. Однією з головних подій стане великий фестиваль у Шевченківському гаю 9 серпня. Унікальний простір «Просто неба» об'єднає музичні виступи молодих українських артистів, майстер-класи, інтерактивні зони та мистецькі інсталяції. Вхід на фестиваль безкоштовний, але за умови попередньої реєстрації. Окрім творчості, молодь матиме змогу поспілкуватися з урядовцями у форматі спідфрендингу. Другого дня, 10 серпня, у митрополичих садах відбудеться перша молодіжна літургія «Просто неба», а також відкриють скульптуру молодіжної столиці, створену митцем Сергієм Майдуховим. На стадіоні «Україна» пройде товариський футбольний матч та молодіжний нетворкінг. Фінальний етап святкування відбудеться у Києві на Українському молодіжному форумі, де львівська молодь поділиться своїм досвідом та ініціативами. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.